Привіт.
Привіт. Скиньте 50 гривень на кофе.
Та ну ти що, в якому хіба ж можна тобі каву? Тобі тільки горілку і тільки зі мною. І тільки о 8 вечора пить можна. Давай поговоримо. Ти людина повнолітня?
Так.
Ну, тобто горілку пить можна. Скажи, будь ласка, от є така приказка українська: багата дівка працює від суботи до понеділка. Приказка. А як ти думаєш, а бідна дівка за яким графіком працює?
Вона не працює.
Ні, не працює це багата. Вона від суботи до понеділка тільки. А бідна, хіба бідні не працюють?
Бідні, напевно, з вівторка по п'ятницю.
Ти дивись, яка ти, ну, люб'язна, приязна до цих бідних. Ну, гаразд. Скажи, знаєш цю приказку, що розмір має значення?
Ні.
Не знаєш?
Немає.
Є така приказка, розмір має значення. Чула таку приказку?
Так.
Це ти знаєш, що це про розмір дівочого приданого, щоб бабу, коли заміж видають, то щоб її не брати там з порожніми руками, тому що приїжджає до мене заміж хоче, а в неї дві сумки, там різні там трусики, спіднички, чоботи в тих сумках і все. Я кажу, придане має бути, ну хоча б квартиру на Троєщині купити, щоб килим на стіну повісити, як у тебе. Отже, розмір має значення. Який розмір має бути приданого у дівки, щоб уже їй не соромно було, ну, заміж сподіватися вийти? Скажи.
Ну, напевно, десь трьохкомнатну квартиру в центрі Києва.
На Троєщині, на Троєщині, Троєщина в серці. Ти хіба не була на Троєщині?
Ні.
Ну то що з тебе візьмеш, якщо ти на Троєщині не була? Село забите. О. <laughs>